Привіт, камради! Я ваш новий колега, ваш новий друг. Сьогодні був мій перший коп з новим металодетектором Аською, так званою, Гарретом 250. І перший же вихід. От, дивіться, маю таку от якусь пломбочку, ще треба дослідити, що це за пломбочка така цікава. Маю щось таке от зовсім незрозуміле. Приблизно навіть не знаю, що це таке. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, що це таке може бути. Чи здати його в лом, чи що воно таке. Напевно, ще була одна така. От. Ще одна така штучка. Це все мідне, я його відчистив, наскільки це можливо було. Там якась така різьба. Дві кулі. Ну, море гільз знайшов, але вони мене не цікавили. Комсомольський значок колись мене не прийняли в комсомол, я вдячний. Шрапнель. І я потім місцевих жителів розпитався, що там були за бої. Там австро-угорці розстрілювали російську армію. І от я знайшов, в перший же день я знайшов 6 монет. У мене є 61-го року 50 радянських копійок, правда, вона якась тріснута, від чого? Від чого вона могла бути тріснута? Не знаю. У мене є один крейцер австрійський 1825 року. 885 року. У мене є 2 гроші 1927 року. Тут якась монета дуже вбита, ну, на камері не буде видно. Але тут є профіль якоїсь людини. Так, слабенько пробивається. І два трупа. Це повні трупи, але я кайфував від того, що я їх знайшов. І трупи. В коментарях я знаю, що мене мало хто побачить, тому що, звичайно, перше відео. Якщо би хтось з знавців, спеціалістів, знаних, з гуру, пошуковців подивився цей ролик, я б хотів в коментарях, щоб мені написали, можливо, якісь поради дайте. Ну, все-таки ваш брат якийсь, хай молодший брат, як з Аською працювати, тому що катастрофа, фонить, пікає, не все, в якому режимі краще працювати. Я от Я намучився сьогодні. Я батареї посадив за 2 дні, я день тренувався вдома, <laughs> на другий день в полях посадив батареї. Потім я зрозумів, що я на повній чутливості працював, і це мінус. Отож, якби так ваша ласка, підпишіться на мій канал, я обов'язково у відповідь підпишусь на вас. Але ролик цікавіше буде тим, що я знайшов сліди недобросовісних копачів, одних з наших камрадів, що полишали просто гігантські двохметрові ями. І от дивіться, що я знайшов.